17 пожеж площею 9 гектарів ліквідували пожежники лише за одну добу. Горів сухостій. Випадки загорянь зафіксовані у Тульчинському, Вінницькому, Могилів-Подільському, Гайсинському, Хмільницькому районах області та у місті Вінниця. Вінницькі рятувальники продовжують проводити попереджувальні профілактичні заходи щодо інформування населення з приводу можливих наслідків спалювання сухої трави та сміття. Так, у Вороновицькій громаді вінницькі надзвичайники разом з лісівниками провели рейд. До роботи залучили безпілотника і завдяки роботі літального апарата виявили порушника. Чоловік розводив багаття посеред лісу, за що й отримав штраф. ДСНСники Вінниччини вкотре нагадують, не варто випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, розводити відкритий вогонь поруч із господарськими будівлями, а також залишати недопалки та сірники на сухій трав'янистій підстилці.
Під час виїзду лісової охорони та працівників ДСНС виявлено громадянина, який здійснював підпалювання сухої рослинності. Працівниками ДСНС на нього було складено адмінпротокол за статтею 77 частина 1, що тягне за собою адміністративну відповідальність в розмірі 1700 гривень.